КРУК вітає! На зв'язку Паша. Сьогодні пропонуємо вам детальну покрокову інструкцію встановлення кронштейна та ластівчиного хвоста на автомат Калашникова. Тож, давайте накручувати. Перед встановленням обов'язково переконайтесь, що зброя розряджена, патронник порожній та забезпечено достатній рівень безпеки. Перед початком монтажу уважно ознайомтесь з інструкцією. При необережному поводженні підпружинені частини можуть вискочити із силою, достатньою для нанесення травм. Сьогодні встановлюємо ластівку та крон на АК, проте вони сумісні з Р П К, А К М, А К сімдесят чотири. Із моделями А К М С та А К С сімдесят чотири боковий кронштейн сумісний умовно. Ви зможете встановити його на ваш автомат, проте складний приклад не буде фіксуватись в складеному положенні. Для встановлення ластівчиного хвоста вам знадобиться викрутка або щось, що може її замінити, та фіксатор різьби середньої сили. Час установки ластівки та кронштейна в умілих руках приблизно півтори-дві хвилини. Крок перший. Здійсніть неповний розбір вашої гвинтівки. Крок другий. Притисніть шептало автоматичного вогню та зробіть спуск. Крок три. Підніміть пружини курка та зачепіть їх за виступи. Якщо вам складно відчепити пружину через оцю деталь, то можете пропустити цей крок. Крок чотири. Осі О С М мають спеціальні пази для отримання пружин. По черзі звільніть їх від пружин, потім виштовхніть їх гвинтами з комплекту до повної заміни штатних осей. Є. Крок п'ять. Наживіть різьбу на ластівчиному хвості на виступаючі частини гвинтів.
Чи потрібно сверлити ствольну коробку? Це найчастіше питання від наших клієнтів. Як бачите, ні. Ми зробили таку систему кріплення, щоб встановити ластівчин хвіст можна було в польових умовах. Вам знадобиться лише інструменти зі штатного пеналу АК. Змастіть різьби фіксатором перед затягуванням гвинтів. Крок шість. Затягніть гвинти. Крок сім. Поправте пружину фіксації осей, щоб вона не підклинювала У С М. Гвинти не мають стирчати з ластівчиного хвоста. Середній гвинт має бути затягнутий з мінімальним зусиллям, щоб не продавити ствольну коробку. Крок вісім. Поверніть на місце пружини курка та зведіть його в бойове положення. Крок дев'ять. Вставте затворну раму до ствольної коробки та переконайтесь, що вона не затиснута і вільно рухається в пазах. Якщо хід затворної рами сповільнюється стінками ствольної коробки, необхідно відпустити середній гвинт до моменту зникнення такого ефекту. Якщо все добре, можемо збирати автомат. Тепер можемо встановити бічний кронштейн. І затягуємо гвинти. Детальний огляд на ці вироби запрошуємо переглянути тут. Там ми дамо відповіді на всі популярні та непопулярні питання. На цьому все. З вами був Паша, головний конструктор компанії КРУК.